Що ж, друзі, Кирило Бондаренко з нами на включенні, капітан хокейного клубу "Київ". Е, І сьогодні, в принципі, е, непогана гра була першу половину, десь до тридцять другої десь хвилини, і потім поспіль стільки шайб ви пропустили. З чим це може бути пов'язано?
О, я бачу, що багато шайб пропустили. Е, Не знаю, мені кажеться, що багато ігор було за <clears throat> минулу неділю. Е, Такий важкий тиждень у хлопців видався, переїзди, матчі, важкі матчі були, тому, е, мабуть, десь сил не вистачає і поки що, к сожалению, такий результат на табло.
А що можеш сказати по, власне, от е, тому, як сьогодні поєдинок складався, тому що в першому періоді у вас були класні нагоди і майже вдалося зрівняти рахунок. Е, Потім в другому періоді ось такий провал. Ну, як е, порівняти два періоди дуже важко. Тобто, в чому різниця?
Да, перший період дуже гарно так видався у нас, е, гарно грали, д- там хороші моменти були, але десь е, не вийшло закинути шайбу, але зараз е, в роздягальні поспілкуємось і надію, що третій період буде в нас краще, е, получиться закинути шайбу. Ну, а там будемо дивитися. Зараз поспілкуємось, так що думаю, все буде добре.
З точки зору твого досвіду, от що можеш сказати по Кременчуку? Зрозуміло, що ця команда претендує на перемогу в регулярці. Е, Що в ній такого класного, за рахунок чого вона здобуває так багато перемог і претендує зараз на перемогу в чемпіонаті?
Е, Та мені здається, що усі три команди, там, що Сокол, що Херсонський Дніпро і Кременчук, ну, дуже хороші команди, е, гарні тренера, що, ну, в усіх цих трьох командах. І Олександр Валерійович, ну, у нього дуже така гарна і команда, і тренерський штаб. Тому, ну, все-таки опыт, е, скільки він вже тренує именно Кременчук, і вважаю, що в нього є там гарні заготовки і непогані ис- исполнители, гравці. Тому у них теж є усі шанси.
Якщо поза сьогоднішнім поєдинком, хто твій фаворит на перемогу в регулярці і на плей-офф?
О, хотілося б, звісно, нам попасти в плей-офф і боротися, але, к, с- к сожалению, не вийшло. Але буду, не знаю, за гарний хокей, тому що і там, ну, везде є друзі у кожній команді, і там тренера, з якими гарно спілкуємося. Але мені кажеться, що більше свою повагу віддаю е, Херсонському Дніпро, бо все-таки скільки я там програв, і там багато друзів, тому е, нехай победить сильніший.